Ранок добрий. Їдемо на вивантаження. Вчора наші плани здійснились, розмитнились. Розмитнювався я, як оказалось, на Совтрансавто, на легендарній фірмі. Розмитнення проходило з тим, що я заїхав, став на парковку, пішов в Цоль, чи Золь, як правильно. Показав документи, мені кажуть, іди в агенцію Совтрансавто, а потім до нас. Я віддав документи в агенцію. Години дві почекав, за цей час поспав, тому що спати хотілося. І потім мені набрали, прийшов, забрав документи, відніс цольникам 5-10 хвилин, відніс документи обратно, забрав і поїхав. Вчора, правда, я небагато, 100 кілометрів приїхав. У мене залишалося ще 3 години робочого часу, але вже було 4 вечора. Вирішив не ризикувати, а сьогодні зранку раніше встати і проїхати. Показує, що до вигрузки 217 кілометрів. Приїхали на розвантаження. Звичайна промка. Ось таке ось здання Моноліт. Чи Моліс. Моноліс. В общем, якось так воно називається. Сказали через годинку підійти. Русскоговорящий був на прийомі на розгрузки. Сказав, що привіз. Бо я почав показувати свої знання мови німецької. Кажу, unladen. Наче мені говорить, що привез. <laughs> Кажу, квас. Кажу, ну через час підійдеш. То поки час є, то можна трішки поспати. Вигрузились і вже летим на загрузку, будемо грузитися кавою. Але так як сьогодні вівторок, завтра заборона руху, а мені з вигрузки до загрузки переїжджати 730 кілометрів, і в мене вже залишилось пів зміни, то вже я ніяк не встигаю. Тому просто проїду по максимуму і буду ставати на паузу. Виберу, звісно, собі місце покраще, щоб стояти було зручно. І буду відпочивати до четверга. А поки що їдемо по Німеччині. Сьогодні постійно одні й ті самі ремонти, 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 ремонти. І що мені ще не подобається, що тут зараз доволі хоч менше машин, а зранку як тільки виїхав, машина за машиною. Тільки обганяєш, обігнав когось, зразу потрібно опять когось обганяти. І постійно обганяєш.
Не подобається мені. Дуже великий трафік. І, до речі, забув сказати, що як ремонти доріг, я зараз тільки обратив увагу, що по цьому маршруту, що я буду їхати, то мені предстоїть не один раз зворачувати на якусь націоналки. Навіть не знаю, що буду робити, тому що вантажний навігатор цього не бачить, а тільки Google можна довіритися в цій ситуації і знакам. Тому зараз треба бути дуже уважним, щоб не заїхати нікуди в ліс. Не знаю, куди я звернув, але чувствую, буде весело. Давно мені цього не вистачало. А це так я їздив по Європі, частенько було, що отакими ландовочками. Взагалі не знаю, чи я туди їду, чи ні. Їду по Google картам, тому що грузовий навігатор в мене загубився і вже взагалі не веде. Но мене радує одне, що поки не було знаків грузовим заборонено. Автобан у мене по правій стороні, можливо, скоро та й виїду на нормальну дорогу. Тут уже трохи поширше. 70 км на годину, та ти що? Автобан. Поїдемо по селу. А головне, не дуже близько. О, виїхали із села. Якщо чесно, мені іноді навіть в селі проще, хоч люди є. Я думаю, що скоро виїдемо. Я на це сподіваюсь. Мені просто не подобається, що я тут один і одні легковушки їдуть. В принципі, аби нас було двоє, то ми б уже тут не розминулись. Якийсь би такий самий олень, як я, що звернув не туди. Ну, зато весело. І спать буде хорошо. Чесно, не встиг я все засняти, але я розповім з моїх емоцій. Тому що заїхав ще одне село, їхав по главній дорозі, один поворот такий плавний, нормальний, і другий під 90 кутом криша. Ну, я в сантиметрах прийшов. <laughs> Люди навіть вийшли подивитись. Думаю, що за дурачок з України. Ну, мене радує, що 2,5 кілометра і показує, що там уже десь автобан. І жовта дорога, тобто жовта дорога, як я розумію, це вже нормальна націоналка. Зато кілометража я зрізав для фірми так точно, тому що так би був би дуже великий крюк. Ну, якщо чесно, лучше б я зробив би крюк і не грався б оце все. О, виїхали. Слава Богу. Тому що, якщо чесно, то трішки так п'ята точка жим-жим. Особливо, коли почав в села заїжджати і бачу, що я вже впритик проходжу. Я не знаю, якби була вантажний автомобіль, ми б там, напевно, не розминулись. Чисто повезло, що я там такий один був. А ось легкові, зато зараз дорога пуста. Видно, ніхто сюди і не поїхав, всі в об'їзд. Може, хоч цим хорошо, паркінги будуть свободні.
Тому що там, де для німців і європейців нема дороги, українці знайдуть. А можуть, якщо не знайдуть, то проложать. А ті легковушки, що їхали за мною, походу подумали, що я знаю, як об'їжджати, і повірили, їхали за мною. Бо ось вони тільки що мене всі пообганяли. Ну, добре, що все добре закінчиться. Хоча я їхав по знакам об'їзд, об'їзд, а потім уже як просто почались названня сел. Ну, названня сел то я не знаю, я вже їхав по Google картам. Але саме головне, що не панікувати. Тому що як починаєш панікувати, виходить ще гірше. Це я з досвіду по Європі. Мій перші рейси по Польщі я заїжджав під кирпичі, потім кілометри здавав назад заднім ходом. То такий досвід у мене є. Розумію, що в будь-якому випадку знайду дорогу. А якщо не знайду, то буду. Я шукав карманчики, завжди дивлюсь, де я зможу розвернутися, навіть якщо заднім ходом там прийдеться кілометр два здавати, ну, щоб я змог розвернутись і вже їхати по тій дорогі, що знаю. Тому, якщо тільки починаєш панікувати, то як у мене, то все тоді, якщо я починаю панікувати, виходить ще гірше, чим могло б бути, тому я завжди намагаюсь бути спокійним. Ну а знову ранок і знову зранку починаємо працювати. Така ось красота. Це мені, звісно, подобається рано вставати, але не люблю, тому що це вже який день я знову проспав. Ну то Бог з ними, як буде, так і буде. По планам сьогодні до завантаження було доїхати. Мені показувало, що туди їхати 450 кілометрів. Зараз вже залишилось 400 кілометрів, не знаю, хотів якомога раніше проскочити Німеччину, але зараз вже на годиннику по місцевому часу 5 годин ранку. Уже не проскочив. Уже як буде, так і буде. Якщо попаду в пробки, то нічого страшного. Сподіваюсь також, що сьогодні мене і завантажить. Ну, сподіваюсь на це. Мало лі, не хочу загадувати. Тому як буде, так і буде. Для спочатку доїхати до завантаження, а там дивитися по ситуації. Завантажились і завантажились ми дуже швидко. Буквально я навіть не встиг відстояти півгодини паузи. То зараз їду, щоб не гаяти час. Ще час 45 є. Хочу доїхати так само до автобану, не знаю, чи встигну, чи ні. Зараз у нас година часу по місцевому. Заборона з 6.
І їдемо ми зараз на Жешув. Сьогодні четвер. Мене на запитали, чи я в п'ятницю встигну приїхати, чи мені часу вистачить, щоб приїхати на митницю, затаможити вантаж. Я говорю, так, вистачить, тільки говорю, там в п'ятницю заборона руху по Польщі. Вони будуть працювати. І кажуть, зараз ми подивимось. Кажуть, а ні, будемо чекати понеділка. То тепер я не знаю. Сенсу нікуди спішити немає, але напевно вже доїду туди на митницю, буду там спокійно стояти, займу, можливо, якщо є міста, найкраще виберу. І буду чекати вже понеділка, тому що там магазини поруч, будемо їхати туди. Нарешті проїхали ці націоналки, виїхали на автобан. Залишилось 12 хвилин. І тепер уже шукаю паркінг. Не хотілося просто ставати десь там на націоналки на паркінг, стояти 40, 30 хвилин і потім знову їхати. Я зараз вже хочу зупинитися на паркінг і спокійно стати і вже відпочивати повноцінно. Хоча жартую з судьбою, тому що, не дай Бог, зараз будуть паркінги забиті, тому що заборона руху. Ну, подивимося, якщо що, десь примостимось. Напевно. Також чуть не сталося ДТП з моєю участю. Може, трохи перевеличив, добре, що я завчасно затормозив. По горам я їхав по указателям, тобто якщо там 50 кілометрів, я їхав 55, хай 57. А там такий серпантин, ну, напевно, як в Карпатах, а може іноді і похлеще. І виходить так, що дивлюсь, одна фура мене обігнала, але я не газував, нічого, просто ногу з газу убрав і все. Коли дивлюсь, зразу за нею друга їде, вона ще не бачить, що там спереді, а я вже побачив, що там мотоциклісти їхали. І я думаю, краще я заторможу, тому що він тільки у мене був, його тягач з моїм тягачем зрівнювався, а мотоциклісти вже я їх бачив давненько. А вони були якраз підйому спускались. І, блін, я затормозив, дивлюсь, мотоциклісти цьому поляку також показують, типу, ти больний чи що. Ладно, ти своє життя не бережеш, ну, наприклад, моє і інших людей також, ну, це небезпечно було. Тому завжди думайте не тільки про себе, а й про інших. Відстояли паузу. І зараз вже доїжджаємо до місця замитнення. Спати хочеться. Знову я проспав. Хотів я на 2 години раніше виїхати, а зараз так впритик їду. Уже приїду і буде 3 дня.
Відпочинку. І саме головне, води набрав, тому що води там на замитненні не буде. Зато магазини поруч. В принципі, є свої плюси, є свої мінуси. З плюсів, що магазини. І вже тоді буду в понеділок прямо на місці стояти. Але ще саме головне, щоб там були міста, бо щось мені так трішки лячно в цьому плані, але якщо не буде міст, будемо десь паркуватися в іншому місці. Мене єдине, що змущає, то це те, що це заборона руху. Вона вже наступає в силу через 3 години, а мені ще їхати туди 2 години. І ще, можливо, прийдеться паузу стояти. Тому що ось їдуть машини 82, 83, українські гіртеки. Їхали вже хоча б 85 і було б всім би нормально, тому що 82, ну це дуже слабовато. Ладно, вони б їхали 82, тут є деякі міста, де можна було обганяти. Я ось тільки обігнав львівську машину в Кракові. Ну, блін, я їду за нею. Він їде 84 на горку, скидує. Напевно, включається екорол. Ну, потім 87, як з горки спускається. Потім опять 83. Саме головне, там, де можна обганяти, він газу дає. Там рівна дорога, там вже ніякі режими не включаються, він газу додає. І єле обігнав, ну блін, нащо таке робити вже, якщо ти їдеш, економиш, добре. Там, де є місця, де можна обігнати, пропусти.